Ідея інвестування у форматі АгроETF і ключові кроки, які потрібно пройти роздрібному українському інвестору. З чого все почалося? Коли я почав інвестувати в землю, я зрозумів, що це зовсім не така проста процедура. Є якесь переважне право орендаря, треба йти до нотаріуса, треба чекати декілька місяців, поки орендар погодиться або відмовиться. Я зрозумів, що якщо ти навіть маєш суму в розмірі 300 тисяч гривень і чудову ділянку, яку ти хочеш купити, цілком ймовірно, що тобі її не продадуть, тому що її або першочергово викупить орендар, або передумає продавати власник. І от багато разів, стикнувшись з схожими ситуаціями, я для себе прийняв рішення, що потрібно запропонувати на цьому справді великому, справді цікавому і, мабуть, одному з найбільш динамічних внутрішніх ринків в Україні можливість для роздрібного українського інвестора чи інвесторки спільного інвестування. Сама назва компанії ТОВ АгроETF відсилає одразу до того, що володіння відбувається не одною ділянкою, а багатьма ділянками. Це ж справді ті самі ETF. Замість того, щоб інвестувати 100% в одну ділянку, ви умовно матимете 1% в 100 ділянках. В деяких буде більша орендна плата, деякі швидше зростатимуть ціні, деякі повільніше, деякі мають більш довгий термін оренди, деякі менший термін оренди, в деяких одні орендарі, в деяких інші. В будь-якому випадку це свого роду широка диверсифікація на новому для українського інвестора ринку землі. Давайте тепер розберемося з ключовими ідеями і перевагами такої моделі. Ну, по-перше, це диверсифікація. Бо якщо ви володієте одною земельною ділянкою, то якщо ви її продасте, у вас буде 0 земельних ділянок. А якщо ви володієте часткою в 100 земельних ділянок і захочете продати частку товки, яка володіє цими ділянками, то ви зможете залишити ту частину, яку вважатимете доцільними для свого інвестиційного портфеля. Тобто у вас є можливість продавати частинами. Окрім того, орендна плата. Якщо виявиться, що один з орендарів був недобросовісний і не заплатить вам по вашій земельній ділянці, звісно, у вас є підстави для розривання договору оренди, судової тяганини і іншого роду скандалів, це можна робити. Але зазвичай це складно. Набагато простіше це делегувати компанії, яка вміє і знає як юридично грамотною мовою спілкуватися із орендарями. Саме це і пропонує теж АгроETF. Наступне велика перевага – це спільнота інвесторів. Тому що, враховуючи, що цей ринок достатньо новий, специфічних знань, особливо в тих інвесторів, які є з міста і які землю пам'ятають і бачать лише з гарних картинок і краєвидів, які не мали бабусі в селі, не мали звички якоїсь господарки, так? Це щось дуже далеке і дуже віддалене. Або навпаки, це типу якась дача, на яку ви возили сапати картоплю і щось таке чуже і далеке, на якому точно не можна заробити. І от, власне, тому тут потрібно пояснювати всю процедуру, що ми робимо на регулярних зустрічах із інвесторами кожних 2 тижні. Деколи раз на місяць, деколи кожних 2 тижні, залежно від того, які питання варто і хотілося б розглянути.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це створити спільне товариство, створити спільне, яке об'єднане грішми. Власне, це теж є одна з ідей оцього корпоративного капіталу у форматі АгроETF. Тому що участь кожного із співвласника, співвласниці, вона юридично задокументована у вигляді частки у статутному капіталі компанії, тобто частки у самій юридичній особі. Цей інструмент дає можливість додаткової ліквідності через продаж своєї частки товки іншим зацікавленим учасникам або тим, хто вже входить до відповідної юридичної особи. Тобто наше ключове завдання – це створити ліквідний інструмент, який матиме можливості, який можна буде кожному інвестору чи інвесторці продати тоді, коли він чи вона це вирішить, або продати частину, грамотно оформивши це відповідно у нотаріуса. Тобто наше завдання – створити не лише можливість для роздрібного інвестора заходити на меншу суму, ніж якщо би він чи вона купувала земельну ділянку. Тобто заходити на 50 тисяч, а не на всі 200 чи 300 тисяч гривень. А окрім того, мати можливість ліквідно вийти із своєї інвестиції, а окрім того, мати доступ до спільноти інвесторів, а окрім того, розуміти і знати, як саме працює ринок землі за рахунок регулярних зустрічей. Що потрібно для того, щоб стати співвласником чи співвласницею юридичних осіб, якими управляє ТОВ АгроETF? В першу чергу потрібно вичитати договори, які ми надсилаємо. Це важливо, це грамотна процедура. Я завжди за те, щоб інвестори читали, це нормально, це правильно. В першу чергу правила інвестування в наші компанії. В другу, це так само договір про відповідно передачу корпоративних прав, тому що це важливо, щоб можна було всім оцими земельними ділянками якісно управляти. Ну, от уявіть собі, якщо одна людина, наприклад, не може підписати угоду про купівлю конкретної земельної ділянки. Так, у нас немає погодження на те, щоб купити цю земельну ділянку. Все це фактично паралізує всю іншу діяльність компанії. Тому ми беремо ті логічно і змістовні необхідні корпоративні права для того, щоб зручно управляти. І, звичайно, договір про передачу додаткового внеску. Це договір, фактично на підставі якого ви стаєте співвласником чи співвласницею. От це перше, що потрібно зробити. Переглянути, перечитати, зрозуміти, про що мова. Це нормально. На наступному етапі заповнити Google форму. Google форму, в якій ви вписуєте інформацію про себе, чи не є ви політично значущою особою, чи нема на вас санкцій, чи ви не володієте більше ніж 10 тисячами гектарів вже зараз, тому що це теж має певні правила. Тобто ми фактично перестраховуємося і перевіряємо, щоб всіх, кого ми долучаємо у компанію, це були ті люди, до яких потім в майбутньому і зараз так само немає жодних питань. Після того, як ви заповнили цю форму, після цього наш юрист підготує для вас договори. Ми працюємо повністю дистанційно, тобто всі без винятку договори ви отримаєте в зручній платформі вчасно.
Вони будуть підписані, ті, що двосторонні, підписані з боку нашої компанії, з боку мене особисто. Ті, які односторонні, наприклад, заява, буде підписана лише з вашого боку. І після цього ви отримаєте реквізити, на які ви можете внести свій статутний внесок. Після цього в межах декількох тижнів до місяця часу, насправді це зазвичай забирає 2-3 тижні, в деяких випадках, хто раніше інвестує, це близько місяця часу, ви стаєте офіційно співвласниками юридичної особи в межах цієї своєї частки, яку ви проінвестували, маєте можливість долучитися до всіх наших чатів, до всіх наших зустрічей, ставити усі свої питання, обговорювати всі питання, які стосуються ринку землі і спільного інвестування загалом. Тобто у вас стає дуже багато можливостей бути у фактично такій спільноті власників. І окрім того, ми будемо відкривати нові юридичні особи. Станом на зараз у нас є декілька юридичних осіб, але ми відкриваємо і відповідно інші області за географічним принципом. Так само будемо відкривати інвестиції у агропідприємства, які готові приймати ці інвестиції. Так само будемо інвестувати в певні окремі типи земельних ділянок, наприклад, невеликі земельні ділянки з високим рівнем оренди. Тобто в нас є багато концепцій, куди ми будемо розвивати загально цю платформу і відповідно бізнес, і розвиватимемо її разом з вами. Окрім того, звичайно, що долучення кожного учасника чи учасниці нам щось обходиться. А це означає, що своїм інвесторам ми готові будемо запропонувати окремі особливі умови за долучення колег чи партнерів. Вони не будуть надто великі, щонайменше тому, що це справді ринкове залучення, це не є спекулятивний інструмент, це інструмент, в якому немає там невідомо яких іксів, але тим не менше в рамках мотивації ми будемо створювати теж реферальні можливості долучення. І я теж рекомендую ними користатись. Окрім того, в платформі вже зараз на сайті є можливість виставити ціну продажу своєї частки. Окрім того, ми в режимі реального часу кожного місяця відслідковуємо вартість чистих активів, які є вже в компанії. Звичайно, що раз на рік ви отримуватимете звіт про діяльність компанії. Ну, тобто в межах комунікації ви отримуєте його коли завгодно, але для дотримання офіційних правил, норм і процедур, відповідно, це буде раз в рік. І раз в рік ми будемо оплачувати так само дивіденди. До того часу, доки не накопичений земельний фонд, який буде регулярно купувати, продавати, до того часу є сенс виплачувати дивіденди один раз в рік. Так само, як виплачують орендну плату. По мірі того, як в нас буде зростати кількість земельних ділянок, які в нашому управлінні, по мірі того ми будемо купувати, продавати більшу кількість земельних ділянок, і як наслідок можливість зростання так само буде частіше, і, відповідно, можливість виплати дивідендів теж буде частіше. В будь-якому випадку це поки що унікальний інструмент долучення до корпоративного капіталу з розумінням того, як працює юридично-корпоративно грамотна структура і можливість зростати разом в команді досвідчених інвесторів. Долучайтеся.